Вітаю вас на цьому каналі. Мене звати Sofia Galytska. Я допомагаю жінкам втілювати зміни в своєму житті. І сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему в самопізнанні, з якої варто починати самопізнання, це цінності і як розуміння власних глибинних цінностей впливає на нашу реалізацію, на наш дохід, і як завдяки розумінню власних цінностей ми можемо робити результати, рости в доході і робити все, що завгодно, так? Тому що це дуже міцна внутрішня опора. Це відео буде корисне для тих, хто починає і не доводить до результату, для тих, хто прокрастинує задачі і потрібно себе заставляти, для тих, хто не має мотивації, запалу і енергії робити задумане. І в кого розфокус, багато метушні, немає чіткого вектору, куди я рухаюсь в житті. І усім, хто не знає і не розуміє, не усвідомлює своїх істинних глибинних цінностей. Тому що гроші – це не цінність, реалізація – це не цінність, люди – це не цінність, сім'я – це не цінність, розвиток – це не цінність, подорожі – це не цінність. Це інструменти реалізації істинної цінності. І дуже важливо розуміти, що в нас за цим всім, що за реалізацію, що за грошима, що за сім'єю, що за красою і так далі. Тому що, знаючи, що насправді мені цінно, не буде такого почала, лишила, придумала, передумала, захотіла, перехотіла. Тому що я чітко знаю, що мені цінно, я можу це назвати одним словом, і я розумію, в тому проєкті, який я зараз починаю, я це отримаю чи я це не отримаю. Так, в цьому бізнесі, що я зараз починаю, я це отримаю чи не отримаю. Тому що коли ціль по бізнесу, ціль в вашому проєкті, ціль в вашій реалізації буде не у відповідністю з вашою цінністю, яка за реалізацією, то, скоріш за все, ви цю ціль не реалізуєте. Буде дуже сильний внутрішній супротив і внутрішній конфлікт. Я людина практична, мене зразу цікавить, як це примінити на практиці, в реальному житті, як розуміння моїх цінностей буде впливати на мої результати і на мій дохід. Поясніть мені. Так я б сказала, тому я вам пояснюю одразу на прикладі. На прикладі своїх двох проєктів, один з яких я не довела до результату і отримала 0 гривень, інший я довела до результату і отримала 100 тисяч плюс гривень. Перший проєкт був не у відповідності з моєю цінністю, тому результату я не отримала, доходу я не отримала, ціль я не реалізувала. Другий проєкт був у відповідності з моєю цінністю, ціль відповідала цінності, проєкт я створила, запустила, реалізувала, отримала дохід. Історія починається весною 2024 року, коли я вже от-от мала стартувати свій флагманський, тобто основний продукт, це курс «Народжена сяяти». Я вже зібрала групу, так, продала, все готово, всі до мене прийшли, так, гроші заплатили, чекають старту курсу. І я сиджу і розумію, я не можу його провести. У мене немає енергії, в мене апатія якась, я не хочу проводити курс. І я відмотала трошки назад. І чому я вирішила запустити третій потік одного і того самого курсу? Тому що я надивилась в Інстаграмі від різних експертів в ніші інфобізнесу, як створювати свої продукти, особистий бренд. І всі в один голос там говорили, що от в тебе має бути твій основний продукт, який ти запускаєш 2 рази в рік. І таким чином стаєш і впізнаваною, і таким чином отримуєш дохід, і роби один той самий курс 2 рази в рік. Ну і я, та ок. І я зробила перший раз, другий раз вже мені тяжче йшло, а третій раз я взагалі не могла його зробити. Тому що ціль не у відповідністю з моєю цінністю, а моя основна цінність в житті – це новизна. Я ніколи нічого не зроблю 2 рази підряд. Це для мене дуже важко. Якщо там не буде чогось нового, я це не зроблю. Я навіть взяла вам показати, я колись виготовляла блокноти, я їх почала виготовляти тільки з однією умовою. Якщо кожен місяць цей блокнот буде інший. Так от, січень – такий дизайн, лютий – такий дизайн, березень – такий дизайн, новорічний – такий дизайн. Так я виготовляла блокноти, вони називались «Плануй і насолоджуйся». І чому я їх виготовила, чому я змогла реалізувати цей проект? Ну, тому що цінність моя головна – новизна. Якщо блокнот буде кожен місяць не новий, або там не буде чогось нового, то я не можу це робити. Так, це мені не цінно, в цьому немає змісту для мене в житті. Якщо нічого не оновлюється, якщо нічого не нове. Я не можу навіть один той самий сніданок приготувати. Там весь час буде щось інше трошечки. Так само там ялинка. Я пам'ятаю, мені брат каже, я в нас відповідаю в сім'ї за новорічні декорації, і брат мені каже, мені таку саму ялинку, як минулого року наряди. Я така, ну, sorry, я таку саму не наряжу, як минулого року. Так? І от, коли буде дві різні, то я наряжу. Якщо би це мала бути така сама, як минулого року, я в житті не наряжу.
І такі речі важливо знати про себе. Є щось, що в мене цінно у процесі реалізації. За моєю реалізацією, за моєю роботою, за моєю кар'єрою, за моєю діяльністю, за тим, що я роблю, є цінність. В мене це новизна, у вас це своє. І чим закінчився мій третій потік «Народжена сяяти»? Тим, що я вернула людям гроші і не провела цей потік, тому що я просто не могла. В мене виділилось нуль енергії на це. Це відповідь на питання, а чому ми не робимо результат, а чому ми не доводимо до результату, а чому ми лишаємо на півдороги, так, а чому ми починаємо і не доводимо до кінця? Так, тому що ми не можемо одним словом чітко назвати, що для мене в цьому цінно. Для мене цінно новизна. Я зроблю любе, я готова піти в любе, якщо там буде щось нове для мене. Так, і новизну, оце відчуття новизни я отримую через реалізацію, через проекти, коли я створюю, коли я готую їсти нові страви, коли я наряжаю ялинку, коли я спілкуюсь з новими людьми, коли я веду свій live-аккаунт, де ділюсь рецептами, які я змонтувала і зробила, коли роблю контент. Так, це все я буду робити, якщо в мене там весь час щось нове. Справа в тому, що я цього не усвідомлювала. І ми можемо наші цінності не усвідомити самі. Сліпа зона, треба, щоб хтось підсвітив. І коли я вже замучилась починати проекти і не доводити їх до результату, я просто, ну все, це вже має завершитись коли-небудь. Що таке? Чому одне я довожу до результату, інше не довожу? Ну в чому причина? Ну і тоді мій наставник мені підсвітив мою новизну. Я взагалі поняття зеленого не мала, що мною управляє новизна. Так? Тому що коли ми не усвідомлюємо нашу цінність, уявіть, ми щось хочемо собі організувати в житті, ми не знаємо, як це називається і на що це подібно. Так ми кидаємось на все на світі. Починаємо, лишаємо, думаємо, що ми там це отримаємо, ми там це не отримаємо. Ми підсвідомо починаємо щось, думаючи, що ми це там отримаємо, а самі не знаємо, що це. І важливо кожному розгадати, чим швидше, що в нього за глибинна цінність, до якої він прагне в житті. Тому що ми в житті будемо завжди прагнути до того, чого в нас немає, або до того, що ми боїмося втратити. В цьому і є сенс життя. Так, і сенс життя – це і є цінність.
Якесь слово. В кожного це своє. І от ми, знаючи нашу цінність, вже нанизуємо на неї цілі і інструменти, якими ми цю цінність в житті організуємо. І друга частина прикладу, коли моя ціль в реалізації відповідала моїй цінності новизна. І це абсолютно новий проект по створенню бачення в житті. І я його створила з нуля, з чистого листа, все написала, зняла відеоуроки, найняла дизайнера, створила воркбук великий, так задизайнила, створила вправи, створила сайт, телеграм-канал, в якому це все проходить, так, система оплати і так далі, і так далі. Тобто, ну, задач в енну раз кількість більше, ніж я б запустила той самий продукт, що в мене був, і провела його просто ще раз. І не змогла це зробити. А тут на нове мені виділило стільки енергії, так, я стільки туди віддала свого ресурсу і енергії, але я це зробила, бо енергія мені приходила на новизну. І ціль була запустити такий проект, його провести і отримати дохід. Новий проект. І цінність новизна, вони у відповідності, ну, звичайно, я це реалізую, бо я в кожен новий день хотіла вставати, бо я буду робити щось нове. Сьогодні сайт, а сайт я ще ніколи не робила. Другий раз я сайт не зроблю, бо це вже нічого нового для мене. Ну, хіба що це буде якийсь сайт нового проекту, і мені треба буде там покреативити. Чому мені так легко розбиратися, наприклад, ну, в технічних моментах, так? Створити бот, створити систему оплати, створити сайт. Тому що мною рухає бажання відчути новизну. Я в цьому її відчую, звичайно, що я це зроблю. Так? Це ще раз підтверджує то, як працює наша ми, як працюємо ми, які ми продуктивні, які ми результативні, коли наша ціль у відповідності з цінністю. Це дуже важливо, я хочу, щоб ви усвідомили. І далі наступний проект я тепер вже знаю, бо по-чесному, так? Я це тільки дізналась на початку листопада. От, наставник мій мені підсвітив, що то, за чим я женусь в житті, це відчуття новизни. Я сама би це не побачила, так це було в сліпій зоні. Тому так важливо, щоб хтось допоміг вам ваші цінності розпакувати. І після того, коли я зрозуміла, ну, в мене просто життя перевернулося, я зрозуміла, ах, от воно що.
І тепер, ставлячи наступну ціль, я буду розуміти, ага, мною керує новизна в житті. Тобто вже я нею керую, бо я її усвідомлюю. Що можемо назвати, тим можемо управляти. І тепер, коли я буду створювати наступні проекти, коли я буду ставити цілі по наступним проектам, наприклад, так, я дуже хочу, щоб в мене був основний курс, він називався «Народжена сяяти». І я буду його робити, просто тепер цей кожен курс буде оновлений. Я буду знімати нові відеоуроки, придумувати нові завдання, нові формати. Так, це в мене вже зовсім інше ставлення до цього, ніж просто відпрацювати то саме. Так, чи коли я буду розвивати свій блог з рецептами, в мене є лайф-блог, де я знімаю рецепти, монтую і викладаю туди. Я дуже люблю готувати. Так, то я теж це приміню туди. Мій блог буде розвиватися, коли я весь час буду додавати туди нове. Якщо відмотати моє життя назад, я займалася організацією подій. Спочатку це було весільне агентство. Я зрозуміла, що мені стає скучно, так? А це означає, що вже нічого нового, вже я тут досягнула все, що я тільки можу досягнути, вже шатра побудувала, вже фури заїжджають, ну що я ще тут буду робити? Ну я вже просто вище голови не стрибну. Тоді я придумала агентство з організації днів народжень, так, дитячих днів народжень, зовсім інше. Потім я вже і там все зробила, що тільки можу. Я відкрила агентство з організації корпоративних подій, ну і вже там вже зробила все, що можу. Ми вже зробили найбільшу подію на 4,5 тисячі людей для великої компанії. Я вже зробила студію по декору, яка забезпечила наші події декором. Тобто постійно мною рухало в житті відчуття новизни, а я цього не знала. Так, це моя домінуюча цінність в цьому житті. І знаючи її, я себе відчуваю настільки міцно, настільки міцну опору, тому що мені з моєю новизною не страшно нічого. Це як костюм супергероя. Як тільки я буду щось робити, в чому є нове, я точно його зроблю. Дайте мені новий рецепт, який я не бачила. Дайте мені нову задачу. Дайте мені якийсь челендж. Якщо там буде нове, мені море по коліна. Так відчувається розуміння власної цінності. Це дуже міцна опора на себе. Ваша задача – зрозуміти ваші цінності. І я вас запрошую на мій інтенсив по розпакуванню цінностей, де я вам допоможу, підсвічу А які ж у вас глибинні істинні цінності? Що у вас за реалізацію? Що у вас за грошима? Що у вас за стосунками? Що у вас за подорожами? Що у вас за розвитком? Так? Що у вас за хотіти бути гарною? Там теж щось за тим є. Що у вас за тим, щоб бути, наприклад, стрункою, здоровою, привабливою, і ніяк не вдається. Ніяк не вдається на ті тренування ходити, здоровий спосіб життя підтримувати. Так, тому що ви не знаєте, для чого вам це. Ви не знаєте, в чому ця цінність, тому що краса не для краси. Так, гроші не для грошей, реалізація не для реалізації. Я хочу вам допомогти дослідити, а що у вас за цим. Буде максимально практики, мінімум теорії. Вас чекає великий воркбук з вправами, які допоможуть вам розпакувати ваші цінності. Після того, коли ви пройдете всі вправи, у нас буде з вами груповий мастермайнд. Це такий груповий Zoom, на якому я дивлюся, що ви там зробили, і допомагаю дорозпакувати істинні ваші цінності. Також у вас буде відеоінструкція до воркбуку, відеоурок про цінності та інші корисні матеріали. Все буде проходити в телеграм-каналі 7 днів інтенсивно сядемо і розпакуємо ваші цінності для того, щоб ви їх розуміли, для того, щоб ви їх усвідомлювали, для того, щоб ви на свої цінності нанизували цілі, робили ваші бажані результати, росли в доході і підвищували свою якість життя для того, щоб попробувати в цьому світі максимум всього і бути радісною, задоволеною жінкою, яка живе з відчуттям управління своїм життям, найпрекраснішим відчуттям в цьому світі. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Чекаю вас на інтенсиві.